Недря, Д Р Н К, кіпер Богдан Чернявський, перший номер, четвірка Олександр Шкрет, третій номер Дмитро Анишко, одинадцятка Назар Петросян, дев'ятка капітан Роман Петросян, номер шість Микита Бо, один Звитяга. Зараз штрафний у бік воріт цієї команди. Пробиває, друзі, низом і забиває цей гол зі штрафного Микита Боєв. Четверта хвилина, один нуль за І Чернявський увів вигляда Матвійчука, партнер. Матвійчук в один дотик скидає четвірці. Шкред. Анишко. Матвійчук. Повернення до Валентина. Той може пробивати по воротах і два нуль рахунок. Валентин Матвійчук. П'ята хвилина. Богдан Чернявський. Шкред. Анишко. Анишко діагоналить на Микиту Бондаренка. Той вдало приймає і низом, друзі. Котить повз голкіпера, третій Д Р Н К забиває зі стартом сьомої хвилини. Класний асист від м'яч від суперника. І після розіграшу ауту відновлюється атака на Матвійчука. Розіграш, той зліва відстріляв з луці зустріч. Чернявський. Робота з'являється. Немирівський. Окунь. Вступає супернику боротьбу, друзі, забирає м'яча. Боєв перед голкіпером. І четвертий заходить від Д Р Н К. Гол, одинадцята хвилина. Микита Боєв вдруге відзначається сьогодні. чотири нуль. Дмитро Анишко вирішує м'яча відправити. Виконали суперники. Окунь. Недря. Недря. Відривається від опонента. Удар.
Кошка. Кошка з лівої пішов заряд для цього м'яча забирає Станіслав, але без особливої загрози ворота номінальних гостей. Їх атака і три в два. Микита Бондаренко, Матвійчук вийшов Масаликін. Відіграє того. П'ятірка ДРНК вкидає Чернявський, Шкреда з боротьбу Кожушко. Успішно відборовся Сергій. Сергій пробиває з робочої лівої. Залишає Дмитрусі. Кошка. Кошка, прискорення бровкою, лівою. Степан Кошка, низом Нієнко. Чернявський. Чернявський закидає на голову партнера Масаликіна. Кошка. Кошка з бровки. І знову Чернявський рятує добивання. Один перший гол він б'є з що, друзі. Пресовий Чернявський відводить небезпечний удар опонента. Кошки тут як тут партнер Степана Рома. Недря, Недря, проривається Недря, друзі, віддає на Федіра Дальченка. Мрівським. Мрівський далі чужою половиною поля, адресата вже не віднаходить. Кидає кіпер ДРНК Чернявський, Бондаренко в один дотик, здорово, Величко, момент Величко і не приграти, віддає йому передачу партнер, Чернявський точно закидає і повз ногу Недрі і йде зараз представник ДРНК п'ятдесятим номером створює три в два умови для команди, одержує зворотно від Шкреда і гол точно у кут зараз влучає, друзі, десятий номер номінальних гостей. Недря. Повертається між до четвірки і по центру на кошку пастою, лівіше пробиває Руслан Немирівський. Чернявського Богдан пробиває з власних володінь. Страхує ворота Кожушко, налітає на нього зараз Боєв. Збиває з ніг суперника рефері. Рефері квапиться вийти у поле. Зараз вручити цю жовту картку для суперника Сергія Кожушка Микити Боєва. Анишко тим часом виходить він до атаки, пробиває низом і м'яч, друзі, заходить у ворота. тридцять п'ята хвилина. Шостий м'яч від колективу ДРНК. Дмитро.
Кожушко, м'яч під лівою, передача дев'ятці. Забиває з пасу Сергія Кожушка Степан Кошка. Другий м'яч від Єслі Шоу в цій зустрічі. Рівно за три хвилини до завершення. Нав'язати боротьбу супернику. І Чернявський вистрілює власних володінь. Останнім рубежів Єслі Шоу Руслан опонента Матвійчука. Передача низом. Грає по ній Шкрет. І Шкрет віддає для Бондаренка. Микита. Микита забиває за чотири секунди до завершення, друзі. Сьомий гол проводить колектив Д Р Н К ворота звітного опонента. Микита Бондаренко сьогодні завершує з дублем. Услід за Боєвим. Фінальна сирена. сім.